Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про ем чотири а один Револьвер. Восьмий левел, преміум танк, середня апаратурка Франції. Ну і, в принципі, апарат, який вже свого часу, коли тільки виходив, не був чимось видатним, був скоріше якоюсь посередністю. От, а наразі взагалі перетворився в максимальний непотріб в реаліях сучасного рандому. І причина цьому лише одна – він не метує. Тобто в нього є загалом, хоч і поганеньке пробиття, але достатньо для свого левела. Хоч у нього і не якась там найбільш видатна рухливість, але в цілому він може там якось їхати, більш-менш займати певні позиції. Не, не найбільш ключові, не першим номером, само собою, але може це робити. І при цьому у нього є разовий альфа-страйк, що не притаманно для середніх танків восьмого левела, де зазвичай оці ось чисто, ну, що називається, зубочистки з якимось альфа-страйком триста в кращому разі, а в гіршому взагалі якісь там двісті сорок — двісті п'ятдесят. Ну і в принципі йому бракує лише одного для реалізації в реаліях рандому – це бронювання. І в контексті цього, мабуть, ми з вами сьогодні і побесідуємо. Починаємо з наборів обладнання. Варіантів неймовірно багато, можна поставити і класику для дві тисячі чотирнадцятого року, скажімо, якийсь досилач, стабілізатор, вентиляцію. Можна, господи спаси і упаси, якийсь приціл поставити, якщо немає чого робити, і так далі, так далі, так далі. Я для себе, само собою, беру загартування, турбіну і досилач, тому що мені треба ХП, щоб розмінюватися, мені треба швидкість, щоб доїжджати до позиції, і мені треба перезарядка, щоб якнайбільш якісно реалізовувати не, най-, не найбільш видатний Д П М від альфи. От, якось так. А польова модернізація польові у нас в першому перше, в другому або перше, або нічого, в третьому а, на ваш розсуд, на ваш вибір я взяв свій перший, але вам рекомендую ставити взагалі нічого. А, ну і в останній спеціальній комірці обираємо собі живучість для встановлення загартування. А, екіпаж він у вас на екрані, це у нас чотири людини, це у нас командир виконує роль радиста, фактично екіпаж такий же, як на якомусь міксі Альт-Прото, тому загалом доволі шаблонна історія для французьких середніх танків, принаймні восьмого левела, там не рахуючи всяких бачатів, які на десятому левелі, бурасків і так далі. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо це питання, а поки ви це робите, я потихеньку буду рухатися в сторону бронювання даного апарата, і там все доволі, доволі таки сумно, якщо бути до кінця відвертим. От такий він револьвер, огроменний, здоровенний, скоріше як важкий танк, ніж середній, але при цьому бронювання, на жаль, не те, що від середнього, а скоріше від легкого. А починаючи з нижньої або скоріше як центральної лобової деталі, бо тут сама нижня, вона там іде кудись в самий-самий низ, в межах ста міліметрів броні. Ну, ясно, понятно, на вильот. В деяких місцях там взагалі буде воно п'ятдесят міліметрів, в деяких шістдесят і так далі. В Л Д сегментовано ділиться на дві зони, одна так під більш цікавим кутом, інша під менш цікавим кутом. В одній при цьому вісімдесят шість дев'яносто міліметрів броні, в другій при цьому там воно буде стик такий ось рикошетний, да, буквально малюсінька зона, і все, що вище, буде в межах шістдесяти, сімдесяти, вісімдесяти міліметрів броні, що, само собою, фарш. Зони трошки вище сімдесят-сто міліметрів, зона ще вище сто тридцять п'ять, там десь місцями сто п'ятдесят мелькає. Ну і, в принципі, тільки самий-самий скос буде слово рикошет. Бортова проєкція, верхній борт тридцять вісім і один, нижній борт тридцять вісім і один, спереду взагалі тридцять один і вісім. Класно, круто, зашибісь, поставили ромб який-небудь і танкуємо бебехи під коло рикошетом деякі, а от деякі нас пробиватимуть або за правилом трьох калібрів, або ж банально кумулятивним снарядом, тому що дуже-дуже нікчемна е, наведена броня і броня номінальна, відповідно, <clears throat> від якої і утворюється броня та, яка наведена, вочевидь. А ще зараз побачив недолік на О Б С, тому що в мене якось неправильно розтягнута зона сайту, тому я зараз її трошки витягну вперед. Правильно? Правильно. Щоб ми потім в подальшому над цим уже не зациклювалися і про це вже не думали. Да, перепрошую за невелику заминку технічну, ну, але буває. А лобова проєкція башти скоси сто п'ятдесят, сто сімдесят в самому-самому скосі слово рикошет, при цьому під маскою шістдесят-сімдесят міліметрів, з іншої сторони башти аналогічно до оцієї сторони башти відповідно. Ну і маска гармати там від ста до ста п'ятдесяти, місцями до двохсот міліметрів, в деяких зонах буде слово рикошет банально за рахунок кута входження снаряда, ну, вочевидь, сто міліметрів в масці в середньому, там сто п'ятдесят нехай навіть, да? Це не броня восьмого левела. Козирьок зверху над маскою сорок чотири і п'ять, сто міліметрів наведеної, до побачення, рватимуть вас сюди на вильот, тому що банально маленька номінальна броня і маленький кут розташування цієї самої броні. Ну і лючок, в лючку у нас п'ятдесят-сімдесят міліметрів броні, вочевидь, це ніяким чином нам ні про що не говорить, тому що, ну а нахрена нам стріляти танку в лючок, якщо в нього фактично замість лючка повністю весь силует, вся його броня — це один великий суцільний, в принципі, лючок, і як би приємного в цьому будемо відверті мало. Поїхали в бої. По бронюванню воно відсутнє, це очевидний факт, пробивається танк на вильот в будь-яку проєкцію, в лобову, в бортову, в башту і так далі. Десь якісь рандомні тички, раз в мільярд боїв від вас можуть відлетіти від деяких рикошетних піксельних зон, ну але все інше, очевидь, простягуватиме вас на вильот, і тут немає про що а, говорити. По швидкості сорок вперед, шістнадцять назад. З турбіною, відповідно, сорок п'ять і дев'ятнадцять. Чи достатньо цієї швидкості загалом по рандому? Ну, в цілому йому буде її вистачати. Але чи достатньо її в контексті середнього танка? О, це дуже хороше запитання. І, вочевидь, для середнього танка без броні, а броні в нього немає, ця швидкість є низькою. І він має їхати, ну, хоча б п'ятдесят п'ять без турбіни. І тоді це було б якось виправдано і аргументовано. Бо, знову ж таки, з поточною швидкістю не ясно тоді, чи в нього таке бронювання. Так само, як і з поточним бронюванням, не ясно, чому в нього така швидкість. Я думаю, тут я цілком зрозуміло висловився.
По гарматі. Це у нас модифікований сто п'ятий калібр, який має альфа-страйк в триста дев'яносто, а не там якісь умовні триста шістдесят одиниць, які були більш притаманні для восьмого левела. Базовий снаряд підкаліберний, двісті міліметрів пробиває, триста дев'яносто альфа-страйка дає, летить тисяча шістсот двадцять один, але знову ж таки це в мене, походу, перк якийсь стоїть, і, вочевидь, без перка летітиме він трошки повільніше. Будемо відверті і об'єктивні. Класно, я получив тичку на початку бою, я буду тут світитися, це вже очевидний факт, тому, вочевидь, попробували, пощупали, ну і є сенс, в принципі, звідси ретіруватися, тому що ніякий кущ мене в даній позиції на моєму сараї, який світиться через пів кілометра, не врятує. От, якось так. Так от, да, по снарядах. Базовий подкол двісті міліметрів, в нього не дуже велике пробиття, так, в нього не дуже сильно падає пробиття на дистанції, але загалом це підкалібр, кончений снаряд, і доволі, будемо відверті, низьке пробиття. Було б хоча б двісті п'ятнадцять міліметрів, або якби це була бебеха двісті з невеликим міліметрів, да, питань немає, там якісь двісті вісім на бебехі, цілком окей історія. Але двісті на підкалібрі цього малувато, тут немає чого гріха таїти. Польот хороший, класний, крутий, питань немає. При цьому кумулятив пробиває у нас двісті п'ятдесят, що для кумулятива в цілому окей, а загалом все ще малувато. Чому? Тому що за рахунок механіки кумулятива цього буде вистачати, але в цілому, там, скажімо, якусь просто зону долбить якомусь, я не знаю, якомусь умовному Е сто, проти якого ви будете грати в лоб башти, вочевидь, ви його не проб'єте, і це, безумовно, неприємно. При цьому альфа-страйк такий самий, а от польот тисяча вісімдесят вісім, але знову ж таки це в мене стоїть перк, тому там фактично польот дев'ятсот з чимось, мабуть, якісь дев'ятсот вісімдесят, наприклад, як варіант, а на базовій, на базовому підкалібрі якісь тисяча п'ятсот. Там плюс-мінус, само собою. А фугас п'ятдесят три міліметри, чотириста вісімдесят альфи, польот сімсот сімдесят сім, знову ж таки з перком, тобто фактично навіть ще е, менший. Так, мені його не видно і це погано. Ну, блін, зашибісь. Освітилася, освітилася арта, але, на жаль, ніхто її не збрив, а це погано, тому що арту мають збривати першою. От, ну і вочевидь, ніхто цього не зробив. Пробуємо целюватися назад, від'їжджаємо. Е, перезарядка у нас десять секунд. Для такої альфи загалом це окей історія. Але, знову ж таки, у нас, крім альфи, більше нічого і немає. Пробиття як такого, щоб хорошого його немає, воно просто, ну, звичайне, навіть нижче середнього. А при цьому бронювання, щоб якось там терпіть від цієї перезарядки можна було, у нас також немає. Ну, очевидь, ка де в десять секунд, воно збалансоване для цього танка в вакуумі, але не дуже збалансоване в контексті того, в якому рандомі цей танк грає і проти яких танків він вимушений, вочевидь, грати. От, якось. О, так, там, там нікого не видно. Ну, зашибісь. Е, з безумовних переваг. Кути вниз мінус десять. Класно, круто, прикольно, зашибісь, це дійсно комфортно. По стабілізації вона не найкраща, але й поганою я її, вочевидь, не назву. Зведення доволі довге, ну, знову ж таки, скоріше як під сто двадцять другий калібр, аніж під сто п'ятий. Ну, і якась така, який він дьорганий, смиканий. Я знав, що я влучу саме туди. Я вистрілив по центру, чому? Тому що полетить вище, я влучу в башту, полетить нижче, я влучу йому в жопу. Ну і, вочевидь, я вистрілив саме по такому принципу, але Е, гра вирішила, що воно мені не треба. Броню не пробито знову, тому що я кончено стріляю як біомусор, бо мені загалом байдуже. Ну, тому що якби я зараз грав, ну саме щоб грати, я б грав би, само собою, на кумулятиві, ну бо я ж не слабоумний, да, щоб ем, жертвувати ефективністю заради якогось ем, сумнівного фарму, тому що я вистрілю зараз тичку, я вистрілю її разів п'ять, я нікого не проб'ю. Вочевидь, я не пофармлю, а срібло на бебеху, ну на подкол я витрачу. Кумулятивом я пробив би, дав би дамаг і, вочевидь, пофармив би. Ну, але ви цього не розумієте, ви вважаєте, що на голді фармити неможливо, ну, фарміть далі на бронебійних в свою тисячу дамага, ніхто вам не заважає, вочевидь. А, да. І підсумовуючи в цілому по танку. Ми маємо апарат неметовий, без броні, апарат, в якого достатня кількість, кількість хпшок для свого левела, але при цьому вони швидко закінчуються, знову ж таки, через те, що у вас рве кожна палка, яка у вас влучає. А при цьому всьому ми маємо гармату з дійсно хорошим разовим альфа-страйком, з хорошими кутами вниз, з нормальними стабілізацією і зведенням, з якими можна цілком реалізовуватися, можна цілком комфортно грати. І з недоліків цієї гармати лише те, що в неї доволі низьке, будемо відверті, пробиття. Якщо у них Скорпіон переїхав, я зараз здохну. А може він не переїхав? Непонятно. От, ну і знову ж таки, лишається незрозуміла історія про швидкість і бронювання, тому що для такої швидкості має бути високе бронювання, а для такого бронювання має бути м- доволі висока швидкість. От якось так. Тому в цьому плані повна невідповідність танка деяким з його параметрів. Ну, мається на увазі, одні його параметри не відповідають іншим, і це доволі класична притаманна історія для цієї конченої гри, яку, само собою, ви спонсоруєте своїм часом, проведеним у ній насамперед, ну а в другу чергу фінансовими вкладеннями. Саме для того, щоб розробник міг і далі нічого не робити з балансом і не виправляти певні помилки, яких доволі таки багато назбиралося за час існування цієї гри. От якось так. Все, по танку завершили. Танк максимально ні про що, танк максимально не потрібен, вочевидь. Ну і так далі, і так далі. Я не розумію, де він там їде, я, я не викупаю цього. Я тупо не розумію, де він там катається. Десь там він катається, я не влучив танк, тому що я вистрілив в землю сам по собі. Ну і зашибісь. Класно, круто і прикольно. Е, треба було їхати одразу вперед. Я не розумію, що вони роблять, чому у них Скорпіон їде віддаватися по полю, чому у них Юдас віддається по полю, чому вони всі вирішили віддатися по полю замість того, щоб постояти, почекати в кімпі. Ну, тобто вони весь бій стояли, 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 а потім хоп, і різко вирішили кудись поїхати. Ну, зашибісь. Класно, круто і прикольно, само собою. Е, да, даємо тичку чуваку. Ну і що, поїхали далі вперед. Пихтим, бухтим, свій сорокет тримаємо. Ну і класно. От, якась така історія. Щоб цей танк став грабельним, щоб він став актуальним і ще навіть метовим, а це набагато важливіше за актуальність, якщо бути до кінця відвертими, що йому треба? Йому треба бронювання насамперед, йому треба покращувати пробиття трохи і, можливо, навіть підвищувати Д П М, а чому б і ні? Е, чи буде він ламати рандом? Ну, безумовно, ні. Ну, а яким чином він буде це робити? Е, ніяким. От, але загалом стане набагато приємнішим, стане набагато комфортнішим.
І зможе принаймні конкурувати з апаратами, які зараз грають в рандомі. От, скажімо, є якийсь умовний ось Contradiction, да, у них, або умовна ікс ем-ка. Вони можуть, як і я, стоять в кущах на базі. Але при цьому так само вони потім приїжджають і ламають кабіни впритул. А чи можу я стояти в кущах на базі? Можу. А чи можу я поламати кабіни впритул? Ну, вочевидь, ні. <laughs> Бо мені швидко мою кабіну поламають, бо в мене немає достатньої кількості бронювання. Це, очевидні, як на мене, факти. Вони беззаперечні, але ви чомусь продовжуєте їх спростовувати. Бо ж ніхто не хоче прийняти тичку, давайте я її прийму, ми його просто уб'ємо, завершимо цей е, кончений е, рагульний бій. І, в принципі, поїдемо в бій наступний. От, якось так. Тому дайте йому або багато швидкості, шістдесят плюс кілометрів, ну, з турбіною, само собою, щоб це було шістдесят плюс, і тоді буде логічно, чому в нього така броня. Або ж, для такої швидкості, як в нього зараз є, дайте йому банальне бронювання, зробіть йому заброньовану лобову проєкцію і там, можливо, трошки докиньте на бортову проєкцію і докиньте трошки на проєкцію башти лобову. І цього буде загалом достатньо, він буде як умовна млеха, але серед середніх танків, з доволі ватними бортами, але при цьому з доволі добротною лобовою проєкцією, якою ти будеш виїжджати, розмінюватися, танкувати і загалом якимось чином впливати на бій, а не просто в ньому існувати. Перший бій, два триста вісім дамага, два фрага, два крита, двісті сорок один асіста, це у нас топ чотири по команді. Ну і в принципі пофармили ми за цей бій сімдесят одну з половиною тисячу. От в чому суть, да, скажімо, є той же Бураск. У нього також немає броні, але в нього є швидкість, в нього є маскування, тобто те, чого немає в нас. І при цьому всьому в нього ще й банально є барабан, дві тички по триста шістдесят, і за рахунок цього він може якось реалізовуватися приємніше, ніж ми. Він так само не метовий, да, але доволі актуальний, зважаючи на якраз таки свій барабан і свою здатність відігрувати більш універсально, ніж це робить якийсь револьвер. Вон така така історія. А, да, сімдесят тисяч пофармили, класно, круто, зашибісь, по ціні снарядів. Базовий коштує п'ятсот вісімдесят, <laughs> ну і в принципі це доволі чесна ціна, будемо відверті, тому що загалом нормальна стабілізація, загалом нормальне терпіме зведення, і при цьому всьому низьке пробиття, але кути вниз і разовий альфа-страйк трошки це все діло нівелюють, і за рахунок цього ми отримуємо снаряд який, да, дійсно, от п'ятсот монеток він має коштувати, але точно не більше. Ну, кумулятив, як завжди, доволі дорого багато, чотири вісімсот, немає про що говорити. Поїхали в другий бій, відіграємо в тисячу дамага, і я завершую дану історію веселу, цікаву, тому що вам ж не цікаво, коли я розповідаю про геймплейні нюанси, балансні нюанси, про нюанси відіграшу, зокрема моїх союзників, на прикладі яких ми намагаємося вчитися, як треба або як не треба робити. Ви називаєте це ниттям або повторюванням одного і того ж, але ж це правда, в цій грі немає нічого нового. У ній є всього-навсього три класи техніки, це суперкінь, це леопард і це арта. О, тому е, вам не здається, я дійсно повторюю з гайду у гайд одне і те саме, бо так воно є, да, так воно є.
Всі танки однакові, всі мапи однакові, весь геймплей п'ятнадцять років однаковий, тому нічого нового, на жаль, мені немає вам сказати, як і будь-кому іншому, але вони активно дають, що є що сказати, зокрема, оці відоси на кшталт там топу п'ять П Т САУ, наприклад, да, в двадцять восьмому році, при тому, що в двадцять четвертому ці П Т САУ були такими самими, бо нічого в грі, вочевидь, не змінилося. І мінятися, само собою, не планується, і ви це активно спонсоруєте і підтримуєте а, безпосередньою участю в цих процесах. Як і те, що такі танки, як Револьвер, ніяким чином не апаються, не приводяться до рівня грабельності, або, скажімо, що якісь імби на кшталт ікс ем п'ятдесят сім ніколи не будуть нерфитися. От, якось так. А, прекрасна розкатка, мені вже подобається, у них зараз вся команда впаде в яму, а у мене команда вся стоїть на базі АФК, така як, скажімо, середній танк Сор, середній танк Чарфутюр, середній танк Центуріон сім один. Е, тобто всі середні танки стали АФК на базі, замість приїхати, зайняти ключову позицію і, само собою, цю ключову позицію якимось чином реалізувати, ну і, в принципі, виграти в бою, але навіщо вигравати в бою, якщо можна потім прийти на канал Crayfish і сказати, а чого ти не їш, е, кожен грає як захоче. От, ну є нюанс, кожен грає як захоче у Відьмаку третьому, або в ер де ер два, або де завгодно в сольній грі. Але в онлайн-проєкті, вочевидь, ти біоскот, якщо зайшов в нього, ти зобов'язаний грати так, як це буде краще для команди. Бо це онлайн-проєкт, де командна гра відбувається. В тому чи іншому вигляді, якби ви зараз скептично не ставилися до самого цього терміну. От, якось так. Ну, але знову ж таки, щоб грати якісно, треба мати принаймні мінімальний рівень інтелектуального розвитку, чого, на жаль, бракує цільовій аудиторії цієї гри. І, вочевидь, розробник, оскільки цільова аудиторія – це кістяк, який приносить гроші, робить все саме для цього кістяка. Що, вочевидь, не окей, непритомно і, вочевидь, максимально негативно відгукується на загальному рівні грабельності даного продукту. От, якась така історія у нас виходить з вами. Нічого не видно, ніхера не видно, нікого не видно. Ну і все, впорися, віддайся. Отдайся всім, аби тільки не мені. Правильно, доволі розумне рішення. Навіть не можу його засудити за це. Це я зараз посвітився об Е Л Сі? Да, вона виїхала наверх, я посвітився, це погано. А моя позиція наразі тепер відома супротивнику. Що цікаво, Центуріон і Фердінанд досі стоять на базі, штурмова ПТ-САУ і середній танк. Але при цьому по кому вони стріляють, мені досі невідомо. Ну, типу, нікого немає в бою зараз, да, щоб по ньому стріляти, всі стоять десь де-інде. І, вочевидь, треба під'їжджати ближче, щоб реалізовуватися, ну, але, вочевидь. Ем, да, маємо те, що маємо. Бдіщ, а, жесть, броня не пробита. Класно, круто, прикольно. Броня не пробита. Знаєте чому? Тому що низьке пробиття, запитаєте ви? Ні. А тому що банально я виїхав, вистрілив в ен ел ді, але влучив не в ен ел ді, і, як ви розумієте, це нічим хорошим не закінчилося. Бдіщ, ай, знову не влучив в ен ел ді, та що ж ти будеш робити? А танк написано снайперський. А розробник сказав, що танк снайперський. Получається, треба вірити. Правильно, правильно.
Получається, що треба розробнику вірити, бо розробник нас ніколи не обманював. Він написав, що танк снайперський, не дав йому броні, щоб ти, гравець, грав в, так, з так званої дистанції, да, в так званий танк-снайпер. <laughs> От, але <laughs> є нюанс. Щоб грати в снайпера, треба, щоб в грі була присутня точність, як така, а, на жаль, точності в цій грі немає. Ну, але ви будете продовжувати, ві-, продовжувати, перепрошую, вірити. Ех, да. Якось так. Ну, що, дуже веселий бій, в якому нас зараз збриють в ноль, тому що в них танки поїхали вперед. А в нас, вочевидь, танки вперед не поїхали. Ну і що, будемо стояти терпіть далі. На нашому точному снайперському танку, який з двох вистрілів в ен ел де чомусь обидва рази влучив вище. Ну, дякую, що не в землю, і дійсно на тому спасибі, зараз без будь-якого сарказму. Я щиро дякую, що я не влучив в землю, як це зазвичай відбувається в цій конченій грі. От, якось так. Класний снаряд під калібр, рикошетний, все як має бути. Ну і, в принципі, що, стоїмо, терпимо. В бою немає чого робити, вочевидь. Ну, бо знову ж таки, був би я на якомусь нормальному танку з броньою з ХП, я б поїхав би і грав би бій, а так, вочевидь, я змушений терпіть. Але ви й далі будете називати це геймплеєм. Ну, що поробиш, як я сказав, рівень інтелектуального розвитку аудиторії цієї гри залишає бажати кращого. Ой, боже, боже, боже. Який це сюр, який це фарш, і наскільки ж це неграбельно. Я даремно поїхав вперед. Але знову ж таки, а що мені робити? Стоять АФК? Ну, даруйте, я залишу це вам. Мені якось не прикольно від цього. Не встигаю зараз отійти назад, не перекривай. Дозвелися, кидаємо тичку. Ну і зашибісь. Кинули тичку, пробили танк. Які ми молодці, які ми сильні гравці. Зараз він е, порямається швидше, чим я заряжусь, по ідеї. Ну, майже, майже. Майже швидше я встиг закинути. До речі, Є Л Сі, по-моєму, вистрілила трошки раніше, але при цьому снаряд за рахунок швидкості польоту е, зміг дістатися до точки призначення раніше за снаряд моєї Є Л Сі. Ну, потужні тисяча двісті дамага в бою. Е, мало б бути дві тисячі, тому що, знову ж таки, я вам нагадаю, дві тисячі по кілані, які просто... Ой, боже. Е, які просто зникли і канули в небуття. Е, я вам нагадаю, оце ПТ-САУ, да, вона восьмого левела, і я восьмого левела. Але в неї є броня, в неї є ХП, в неї є м, гармата. А в мене, на жаль, всього цього немає. І це все спонсоруєте саме ви, да, саме-саме ви. І ніхто інший. Це все ваших рук справа. Ви скажете, ні, це справа рук розробника. Ні, ніхіра. Розробник просто малює циферки і не більше того. А хто хаває ці циферки? Правильно, їх хаваєте ви. Тому, вочевидь, це безпосередньо і ваша провина в тому, що ця гра є такою, якою вона є. От, якось так.
Якась така історія. Ну нічого, головне купить коробок, і все буде зашибісь. І життя вдалося. Правильно? Правильно. Я його зараз ще не проб'ю, тому що, ну, знову ж таки, я вам нагадаю, що це танк новий, да, ось, а у мене танк старий. Ну і, вочевидь, конкурувати ми один з одним не можемо. Ну, бо така от весела гра, я ще не встигаю перезарядитися, зараз дам. От знову ж таки, відчувається брак ДПМу доволі відчутний. Відчувається доволі відчутний. Що ти мелиш, боже, слабоумне? Я ж такий самий слабоумний, як ви, тому що я граю в цю гру. Ну, тобто я за визначенням слабоумний, бо я в ній перебуваю. Але це вже все нюанси. Ну, якось так. Е, знову ж таки, дві тички буквально вкрадені, тому що так званий снайперський танк чомусь не може влучити Кілані в ен ел де двічі. <laughs> Ну, але це нюанси. І знаєте, що я вам хотів сказати, це так був подумалося ще до запису гайду, взагалі ще, по-моєму, вчора, якщо не помиляюся, чи сьогодні зранку, коротше, байдуже не має це ніякого значення. В чому суть? Тому що, чому я надаю перевагу грі впритул? Байдуже на вплив на оце все, вам, як би, похеру, я це все давно зрозумів, що вам байдуже на те, чи впливаєте ви на бій чи ні, чи ви граєте ефективно, чи просто перебуваєте, бо я це все давно вже зрозумів. А це все ясно, очевидно і так далі. Але чому краще грати впритул? Та тому що банально з конченою точністю в цій грі, а точніше з відсутністю точності як такої, в тебе впритул набагато менше шансів на те, що снаряд упаде в землю. Він все ще може в неї впасти, але площа ураження буде набагато більш м- приємною для кружка зведення, так званого. От. Ну і, вочевидь, впритул в тебе банально більше шансів тупо влучити в танк. От, тому, вочевидь, треба брати танки, які можуть грати впритул, треба танки брати, треба брати танки, перепрошую, метові, танки, які можуть реалізовуватися з близької дистанції, і тоді хоча б якось можна вміняємо грати в цю гру. Якщо ти граєш з дистанції, з падіннями снаряда в землю, вочевидь, перебувати в цьому проєкті неможливо. І якщо ви слабоумний, ви поставите приціл і будете вірити в те, що у вас краща точність. Але ж проблема полягає в тому, що приціл не покращує ваш паттерн польоту. Він покращує винятково... Кидаю вертуху, тому що я зараз уб'ють. Да, ну, будь ласка. Його здули в секунду, і в мене не було часу зводитися. Про що я говорив? Про те, що... Ой, господі, приціл просто зменшує площу, по якій так само розподіляються точки вашої стрільби. І, вочевидь, по тій же кілані, зважаючи на те, наскільки високо полетів снаряд обидва рази, я б навіть з прицілом не дав би їй дамаг, тому що, ну, знову ж таки, снаряд полетів сильно-сильно вище. І якби я не був слабоумним і не йшов у вас на поводу, я б стріляв би кумулятивами, а не під калібрами, ну бо нахіра, я і так буду фармити, навіщо мені гратися в цю гру для слабоумних животних і грати на бебехах, ну для чого, щоб що? Щоб знижувати свою без того низьку ефективність на доволі слабкому танку? <laughs> Це хороше така, хороше запитання, само собою, з очевидною відповіддю, але а, ви її чути не захочете. два сімсот шістдесят п'ять в другому бою, два фрага, двісті асіста, це у нас топ три по команді, це у нас сімдесят дев'ять тисяч фарму, ну і в принципі якась така Історія. А підсумовуючи, у нас там мільярд боїв, знову ж таки, тому підсумовуємо по е, старій системі. Де він, господі, тикайся, будь ласка. А перший бій два триста, другий бій два сімсот, в сумі п'ять тисяч, в середньому два п'ятсот середньої шкоди за два боя. Також в середньому два фрага, і також в середньому там двісті з невеликим асіста. А, ну і якби, в середньому ми пофармили сімдесят п'ять тисяч за ці бої. Підсумовуючи по танку, в нього лише одна проблема, і вона полягає навіть не в бронепробитті якомусь там, або в швидкості недостатній, або якійсь не, не найбільш комфортній чи видатній гарматі по ДПМу. А, проблема полягає в тому, що він не метовий. Була б в нього броня, питань немає. Ти приїхав і собі тихенько можеш вицілювати танк з доволі невисоким пробиттям, да, але при цьому за рахунок бронювання ти можеш стояти і терпіти в нього в прицілі, тобто довше перебувати в цьому самому прицілі. За рахунок бронювання ти можеш грати в трошки інших позиціях, за рахунок бронювання ти будеш довше жити в бою, а відповідно будеш довше стріляти, і так далі, і так далі, і так далі. Тому дайте йому броні, а зверху можна докинути вже косметики в плані там якогось пробиття, трошки ДПМу і так далі. І буде хороший, добротний, класний, веселий апарат. Але, само собою, ніхто цього не зробить, тому що треба продавати вам коробки з новими танками, а ви їх завзято і наполегливо будете продовжувати купувати, тому, само собою, ніхто займається старими танками, які мають потенціал, але втратили його на тлі гонки озброєнь, само собою, займатися цим ніхто не буде. І я вам нагадаю, ви безпосередні учасники всього того, я б назвав навіть кримінального процесу, який витворяє компанія Wargaming в даній грі з її балансом. Ви прямі учасники цього процесу. Не грайте на арті, на все добре.